Діймо, не зупинись у праці, не відійди у боротьбі, не стань осторонь. Під таким гаслом опублікувала свою позицію ініціативна група першого грудня щодо ситуації в Україні. Цей документ готувався ще до прийняття зловісних законів шістнадцятого січня і налічує дев'ять незмінних стратегічних напрямків дії. Зокрема, мова йде про людей та ідеї як сильні сторони Майдану, а також важку працю та віру, скасування законів диктатури, ненасильницьку боротьбу за свої права та визначення основних суспільних пріоритетів громадського руху.
Ми за мирне будівництво справді української держави, незалежної, багатої, вільної, де кожна людина почуватиметься вільною і громадянином цієї держави.
Один із найповажніших членів групи першого грудня Блаженніший Любомир зауважив, що в сучасних реаліях існує велика спокуса відповідати насиллям на насилля, проте суспільство потребує діалогу, а не просту балаканину.
Діалог – це є бажання пізнати один одного, зрозуміти один одного, встановити спільно те, що є направду корисне для спільноти. Ну і вже на підставі чого старатися здійснювати.
Ще однією надважливою умовою своїй позиції учасники ініціативної групи визначають відповідальність. Мовляв, якщо пересічний громадянин відповідальний лише за власні дії, то відповідальність за ситуацію в суспільстві на президенті країни. Дисидент Євген Сверстюк називає це боротьбою за пробудження людських душ та сумлінь.
І війде в історію той факт, що Шевченко, рік Шевченка почався убивство, з убивства е, е, ну, ліца крімі, е, е, кавказької наружності е, з читанням віршів Шевченка. Це дуже символічно, це історія. Це історія з великої літери.
Підсумовуючи, інтелігенти заспокоюють українців, хай би як розгортались події, хай би які військові стани вводились в державі, жодна людина не відчує себе поневоленою, поки матиме свободу у своїй душі. Наталія Критович, Денис Фурден, Zhyve TV.